Шановні лубенці, Лубенська міська рада в черговий раз звертається до вас із проханням. Ви вже знаєте, що зовсім нещодавно один наш молодий земляк Юрій Муха потрапив у біду і отримав шістдесят відсотків опіків тіла. Завдяки вашій небайдужості вже вдалося зібрати чимало коштів, які забезпечили перший етап лікування хлопця. Зараз він знаходиться в обласному опіковому центрі. Але, на жаль, лікування це дороговартісне і потребує подальшого, подальшої нашої допомоги. Наразі найнеобхіднішим, що потрібно зараз Юрію, це ваша допомога в здачі крові. Не вистачає обмінного фонду крові, і тому ми звертаємося до вас з проханням. Всі, хто може за фізичними можливостями, за своїм покликом серця, зверніться, будь ласка, до Лубенської станції переливання крові для надання такої допомоги. Кров потрібна будь-якої групи. Завчасно вдячні вам за допомогу, за вашу небайдужість і за те, що, як завжди, всією громадою ми зможемо допомогти нашому земляку, допоможемо йому одужати.